Вітаю всіх, хто дивиться це відео. З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео – аскеза. Да. Я хочу, власне кажучи, поспілкуватися із вами про те, звідки з'явився цей метод досягання бажаного результату, як історично це зумовлюється, що насправді означає аскеза, як правильно тримати аскезу і багато інших уточнюючих моментів ми з вами розберемо в цьому відео. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що допоможе мені як автору даних відео просувати мій контент в інтернет-просторі і допоможе моїм інтернет-ресурсам розвиватися. Ну що, розпочнемо? Так от, давайте почнемо з того, що таке аскеза. Да, з боку езотерики, поясню вам, як духовний практик. Аскеза – це добровільне позбавлення себе матеріальних, фізичних, емоційних, духовних благ для досягнення бажаного результату. Ну, я це так можу пояснити. Да. Це коли людина себе обмежує в чомусь, жертвує чимось, для того, щоб щось отримати, щось досягнути. Але питання в тому, звідки це з'явилося. Нам доведеться зараз з вами пірнути в глибини нашої історії, років так на триста назад. Да, це буде достатній термін часу. Так от, триста років назад, ну, життя наших предків було досить таки е, садистичне, тому що двісті відсотків їхнього життя займав побут. Людям було важко. Ну, як мінімум, для того, щоб себе прогодувати, треба було ту курочку нещасну спіймати, десь її якось общупати, зарізати, не знаю, там, закатувати, потім її обсмажити на багаті, знову ж таки, знайти дрова на багаті, да, і потім вже її з'їсти. Тобто в людей не було можливості існувати якось за інакшими принципами, як тільки знайти собі харчування і якесь безпечне місце ночівлі. Все. І якби, ну, люди собі жили, не тужили, але в цій системі існування людей були особи, да, ну, теж люди, яким не подобався такий стиль життя. Вони розуміли, що вони втрачають свій життєвий час, свій потенціал, ресурси, незрозуміло на що. І вони вирішили увійти в обмеження себе. Не їсти тричі в день, а їсти один раз в день. Не жити в великому будинку, а жити в маленькому будинку, щоб менше прибирати і так далі. І такі люди почали відділятися від тогочасного суспільства. Іти в ліси, оце так далі. Потім це трошечки вдосконалилося, модернізувалося, з'явилися спільноти такі людей, які однодумці, да?
Вони створювали а, монастирі, храми, а, такі от місця, де вони кучкувалися, і там вони розділяли побут, систематизували своє життя, і в них з'являлося більше часу на свій розвиток. От саме в цей момент, коли люди знайшли спроможність звільнити свій час на щось нове, і з'явилося розуміння аскези. Коли я жертвую чиї, чиїмись своїми благами для того, щоб щось отримати. Да? В даному випадку люди шукали вільний час. До наших днів аскеза дійшла модернізована, переусвідомлена, перетрансформована, але теж вона в собі має мету досягнути чогось. Умовно, от живе собі якийсь Васильчик. І він думає, блядь, так хочу машину. Хочу машину, а що робити? Він дає імпульс у Всесвіт. Всесвіт. От я, не знаю, там, палю цигарки, я никотиново залежна людина. От давай таку аскезу зробимо, я два місяці не буду палити цигарок, а через два місяці е, ти даси мені можливість отримати машину. Якісь там ресурси, обставини якось складуться, ну, у мене буде машина. Але я тримаю аскезу. Тобто людина відмовляється від своєї звички, яка дає їй емоційне задоволення, заспокоює, вводить в стан ейфорії і начебто це слугує розплатою за досягнення мети отримання автомобілю. Але є одна проблема. Люди не враховують питання того, перед ким ставиться аскеза. Вони абстрактно дають імпульс у Всесвіт, да, от я тримаю аскезу. І не зрозуміло, хто цю, хто цю жертву повинен прийняти. Який такий е, вищий разум, чи що повинен цю аскезу прийняти для того, щоб дати вам бажане. І тут ми підходимо до питання того, як працює аскеза, на кому вона працює і для кого. Аскеза працює не за нас, а для нас. І ми, коли ставимо аскезу, ставимо її для самих себе. Ось так. Звички – це дуже цікава штука. Звичка – це енергія. Звичка – це системна витрата енергії. Коли цей о, Степашик дає собі обіцянку два місяці тримати аскезу і не палити цигарок, він дає собі обіцянку вивільнити себе від цієї залежності. І та енергія, яку він постійно витрачав на цю залежність, вона вже не витрачається на паління цигарок, вона накопичується. І в цей момент цю енергію якраз він і, якраз він і повинен використати для отримання бажаного. Тобто ви розумієте, як це працює? Я обмежую себе в чомусь, на що постійно витрачав енергію, І та енергія, яка в мене звільнилася в моменті, і буде тим ресурсом, яким я скористаюсь для досягнення бажаного, для купівлі автомобілю. Як це в мене програлося? До речі, в мене ще приклад із життя. Я шопоголік. Я людина, яка любить купувати речі, красиві речі, стильні речі, дорогоцінні речі і так далі. Я люблю витрачати кошти на себе. <laughs> Да. Це факт. Ну, я якось подумав, треба якось покращити свій фінансовий стан, да? Ну, ще більше, вивести його на новий рівень. І потримаю я аскезу. Місяць не буду купувати одяг. Я про це попередив своїх друзів, родичів, да, не звіть мене на шопінг, тому що я не буду нічого купувати. Я тримаю аскезу. Що зі мною відбулося за цей місяць аскези? Люди, зовсім, ну, там, які до мене на консультацію зверталися, підписники, почали відправляти мені одяг, прикраси, ще щось, п'яте-десяте. Тобто моя енергія не витрачається, мій фінансовий стан покращується. Але в цей момент моя звичка отримувати приток чогось нового, нових речей, нових прикрас і так далі, він не зупинився. Уявляєте? Ось так. Тобто в мене вивільнився час, вивільнилась енергія, яку я затрачав на щось, що мені не зовсім потрібне. Але при цьому процес, який приносить мені задоволення, продовжився. Тому що аскеза була правильно поставлена. Я її поставив перед самим собою. Якщо підводити коротко підсумок мого монологу для вас, я можу сказати, що є три функції. Це береш аскезу, усвідомлюєш, усвідомлюєш те, що ти робиш, і вивільняєш енергію. І потім ось цю енергію ти користуєш в потрібному для себе напрямку для досягнення бажаного результату. По-інакшому аскеза не буде працювати. Якщо ви абстрактно дасте якийсь імпульс у всесвіт, зумовлюючи його аскезою, це не спрацює. Аскеза – це угода із самим собою на обмеження себе у певних своїх діях, які витрачали ваші енергоресурси, в результаті чого ви ці енергоресурси накопичуєте і використовуєте їх для досягнення бажаного результату. Все. Крапка. Ось це те, що є зараз аскеза. Більше того, хочу додати. Аскеза і духовність. Чомусь багато людей вважають, що якщо я буду тримати аскезу, я духовно розвинусь.
Так, для того, щоб отримати досвід, мудрість, ми повинні проходити важкі, болючі обставини. Але це не стосується духовності. Не обов'язково тримати аскезу для того, щоб духовно розвинутися. Тому ось ці приклади, коли монахи йдуть, приймають постриг, що вони не будуть займатися сексом і мати там свого сексуального партнера, вони беруть е, обіт мовчання і так далі. Це зовсім не потрібна річ, тому що ви ставите перед собою умовою: я десять років не спілкуюсь, от взагалі не розмовляю. Але ви не усвідомлюєте, для чого ви це робите, що в результаті ви повинні отримати цим. Тобто вже друга умова аскези порушена, і вона вже не працює. Цей алгоритм збився. Розумієте? Тобто дуже важливо розуміти, що недостатньо взяти аскезу і тримати її. Треба ще усвідомлювати в результаті, що ви отримаєте, для чого ви це робите. Ось так. І коли ви кажете про те, що я духовно зростаю через аскезу, ваше обмеження себе в чомусь повинно зумовлюватися розумінням того, що ви хочете досягти. Ось так. Пишіть свої думки на рахунок цієї теми. Як ви сприймаєте для себе аскезу, чи е, приймали ви аскезу, чи проводили ви аскетичні якісь практики для себе, чи обмежували ви себе в чомусь, як на вас це вплинуло, чи досягли ви бажаного і, в принципі, як ви вважаєте, чи це дієва штука. Ставте лайки, коменти. Бажаю всім бути менш аскетичними, кайфувати від того, що вам дає цей світ. І всім мирного неба над головою. Все буде мир.